Так, розпочинаємо збірку нового системного блоку. Комп'ютер буде в корпусі від GameMax Destroyer MB Mid Tower. Коробка стояла певний час, дитина трошки її помалювала, але це не страшно. Далі все це буде на базі материнської плати чіпсетом B650M Gaming Plus, процесор Ryzen 7 8700F, SSD-шку ставимо на 500 ГБ, потім можна буде розширити, якщо потрібно буде. Система охолодження на 6 теплових трубок 220 TDP, дві планки по 16 пам'яті DDR5 з частотою 6000 МГц, блок живлення AZZA 750 Вт. І у нас відеокарта, це все нові комплектуючі, і відеокарта у нас БВ від GIGABYTE RTX 3070 на 8 ГБ. Відеокарта не розкручувалась, нічого з нею не робилося. Від Gigabyte на цих картах відсутні заводські пломби на гвинтах, але вона не розбиралася. Відеокарта в чудовому гарному стані, також воно все вже досить давно було куплено, просто лежало, навіть усе видно, коробка трошки припала пилом. Відеокарта в гарному стані, дуже гарне співвідношення ціни і якості, тому зараз будемо виконувати процес збірки і буду поетапно показувати, що зробив. Так, на даний момент часу встановлено SSD диск. Тут є радіатор у нас з підтримкою PCI 4.0. Далі у нас є тут ще можливість встановити Wi-Fi модуль. Встановлено дві планки пам'яті оперативної DDR5. Башня на 6 трубок. І бачимо масивний радіатор системи живлення зони VRM самої материнської плати. Зараз це все діло будемо переміщувати в корпус. Так, наступним кроком будемо встановлювати блок живлення, а потім материнську плату. Блок живлення ставимось, в комплекті йдуть такі 4 гвинти. Сам блок живлення, так він виглядає, 750 Вт. Є бронзовий сертифікат 80+.
Так, процес завершується. Як бачимо, вже материнська плата встановлена, всі комплектуючі встановлені, виконано під'єднання. Зараз встановлюю відеокарту, підключаю її, і ось сама відеокарта. І покажу фінальний вигляд цієї збірки. Так, було додано ще HDD-диск на 500 ГБ. Тобто пам'яті тут буде 500 SSD і 500 HDD. Ну і так, збірка готова. Постарався максимально як міг заховати провода, бо тут у нас виходить плата трошки компактного розміру, скажімо так, micro ATX і так, провожу стрес-тест через Furmark. Триває 15 хвилин 40 секунд. Ось такі у нас температури. Графік рівний. Вентилятори працюють на 88%. Так, повністю зібраний системний блок. Встановлено операційну систему, протестовано все. Працює досить швидко. Так, системний блок у нас, нагадую, на Ryzen 7 8700F, материнська плата на B650 чипсеті. Охолодження у нас на 6 теплових трубок з потужністю розсіювання 220 Вт. Блок живлення у нас з бронзовим сертифікатом на 750 Вт. Система в стрес-тесті з роботою процесора та відеокарти на повну потужність споживає близько 300 Вт. Корпус у нас має з усіх сторін пилові фільтри, знизу, зверху, збоку. Забув сказати, пам'ять у нас DDR5, дві планки по 16 ГБ, частота 6000 МГц. Стоїть SSD на 500 ГБ від Crucial і від Toshiba HDD на 500 ГБ.